Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Послухайте загадку і відгадайте, про кого вона. По землі чаклун іде, бородою сивою трясе, як на воду він дихне, льодом вона стає, а коли він літає, все живе замерзає. Здогадались? Так, це мороз. І зараз я хочу розповісти вам оповідання «Дядько Мороз». За сивими хмарами високо в небі, де місяць пасе отари зірок, живе дядько Мороз. Не хатина в дядька, а справжній палац. Двері різьблені, а на вікнах візерунки. Вгорі на гострому шпилі срібний човник горить. Коли сади та діброви, ліси і гаї своє вбрання поскидали і приготувалися до довгого сну, відпочинку, спустився на землю дядько Мороз. До схід сонця побував дядько Мороз у садах і гаях, у лісах і видолинках, у дібровах та на полях. І всюди роботу собі знаходив. Кожне деревце, кожну гілочку, кожний кущик та травинку обліпив пухнастим, блискучим інеєм. Щоб і взимку земля була прекрасна, мовив у сиві вуса дядько Мороз. А ще засиплю землю сріблом, щоб рясно ниви хлібами колосилися, щоб сади смачними плодами наливалися, щоб річки ширшали, струмки блакитними стали. Дивуються довкола берізка з калиною, тихенько гойдають вітами. Радіє дядько Мороз, у вуса посміхається, всюди на землі його праця. Все зацвіло білим цвітом, а земля, здалось йому, стала такою зоряною, як і небо за високими хмарами.